Только что позвонила.
А, ага, а, так, сука, нет, чтоб спросить, как я. Зараз. Ну що, друга частина буде така, як би так сказати, форматована. Вона буде відформатована. Наш жорсткий диск.
А, павук. Де павук?
Хай буде.
Ого, я боюсь павуків. Я теж боялась. Вчора був такий великий і метрів павуків з'їв.
Хто був вчора великий?
Павук і метрів його з'їв.
А,
Зараз павук ще буде.
павук ще буде?
Далі буде вже павук.
А, та, буде павук сьогодні буде. Ну що, ми починаємо другу частину.
Залиш копію тут.
А?
Залиш копію тут.
Чого, віршів?
Угу.
Добре, але тут немає тих, що я читала в першому відділенні. Ну, давай, дежавю це називається.
А я на всі ворота.
Чого?
Бо камера смущається.
Що можна змінити в твоїх очах, у твоїх очах, що можна віднайти в зґвалтованих снах, зґвалтованих снах. Ти не моє дежавю, ти не моє дежавю, ти не моє дежавю, але ти, ти не моє дежавю, ти не моє дежавю, ти не моє дежавю. Я забуваю всі чужі слова, я забуваю всі твої слова, я забуваю нас кожен день. І неважлива кількість поглядів, і неважлива якість поглядів. Якщо, якщо ти, ти не моє дежавю, ти не моє дежавю, ти не моє дежавю. Я себе Вже майже не впізнаю, вже зовсім не впізнаю, бо ти не моє дежавю. А ти, ти не моє дежавю, ти не моє дежавю, ти не моє дежавю. Я себе вже майже не впізнаю, вже зовсім не впізнаю, ти не моє дежавю, не моє дежавю.
Далі буде, якось так склалося, що у Львові, мабуть, треба бути патріотом. В мене не вийшло. Якось навіть рівно навпаки, після півроку у Львові якось різко треба було передивитися свої погляди на там еміграцію. Там я різко подумала, що а я не проти поїхати за кордон, бо все було так погано, що я взагалі не знаю, що б тут було. Якби не Таня, як не дивно, Владік, то, мабуть, взагалі був би піздець. От. Але коли я вже звідси їхала, все ж таки щось мені таке пробудилося. Ну, це буде вірш, який, в принципі, читався, мабуть, разів за два. Один раз на Сліва-фесті, інший навіть не згадаю де. Називається «Тримай». Скельця замість маленьких дзеркал перетворювались на непотріб. Ти не знав, що таке смерть, ти не знав, як вбивати, ти не знав, що вбивав, ти не знав. Ці нахили, натяки, скелі, усе наче в стіну горохом. Зникав, як електричка в метро, зникав, наче протягнемо довго. Терпкий, наче недопалок, смак від твоїх побажань, розчарування хай тебе оминуть, не оминають, на жаль. Світлий, наче порцелянові крила, гострий, як шматок льоду, пече від твого холоду, пече від себе зіпсованої, не змогла мої руки нагріти навіть пекельна електрика. Ти такий схожий на янгола, що я аж ніяк на метелика. Терпкі від недопалків губи, між нами тепер мідні труби, між нами стрімко зростає кількість кілометрів і трупів. Так нудить від боягузтва, тебе не нудить? Замість природи лишилась купа заліза. Ця країна з її порожніми я, він, вона, вони, з її такими, як я, з її такими, як ти, ця країна вмирає у нас на очах від порожніх ніколи й завжди, з купою порожніх, люб... порожніх люблю на тендітних колінах. Я дуже хочу обрати тебе, але тебе немає в моєму меню. Не обіймай мене з болем, не обіймай. Не, о... не втрачай цю країну, я прошу, не втрачай.
Наступне буде Джокер. Я не буду кричати «Слава Україні!».
Відкрию.
Там вже, слава Богу, ми вийшли з Криївки. Ну це так теж. Лірика п'янок біля Арсеналу. Пізно казати доброго ранку, коли стискаєш мене в обіймах, наче горнятко кави. Синхронна самотність, але не даєш ні застигнути, ні розчинитись.
І я смакую найгіркішу гущу тебе.
Це дипломатія ультиматумів. Сьогодні я, завтра ти, сьогодні ти, завтра я, завжди ти, завжди я.
Нескінченність спіралі циклічності.
Я вже бачу своє перерізане свободою горло. Тому стримую всі різкі рухи і розтягую нас далі, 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 ще, далі. Нас піймав картковий джокер з підбитим оком, спаяв у єдиний патрон і заховав. У дуло свого пістолета, у саме серце зброї, щоб лежали в очікуванні пострілу у тиші напередодні бурі, у тиші напередодні бурі. Деактивуйся, напийся знеболювального! Не облизуй мене своїми страхами! Не помиляйся так, не вивертайся так, не обертайся так, не обертайся так. Далі.